Вітаю всіх на курсі «Англійська з нуля». Сьогодні в нас другий урок, на якому ми вивчатимемо числівники, множину іменників і звороти. Числа оточують нас щодня. Ми рахуємо гроші, вимірюємо кілометри, відзначаємо важливі події. У всіх цих випадках нам потрібні числівники. І саме про них ми сьогодні поговоримо. Числівники, англійською numerals, це слова, що використовуються для позначення кількості або порядку предметів, тож вони бувають кількісні і порядкові. Перші кількісні позначають кількість і відповідають на питання how many. Порядкові числівники допомагають нам упорядкувати об'єкти, події або людей у послідовності і відповідають на питання which, тобто котрий. Прочитаємо разом з вами спочатку кількісні числівники, а потім порядкові. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Для того, щоб отримати порядковий числівник, до нього здебільшого треба додати T H в кінці. Проте числівники перший, другий та третій відрізняються від інших, і цю відмінність ви можете зараз бачити на екрані. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth. Отже, що змінилось у порядкових числівниках? До кількісного числівника four ми додали T H і утворився порядковий числівник четвертий fourth. Five – п'ять, бачимо, V змінилась на F, стало fifth. Далі шостий, сьомий просто додали T H в кінці. Восьмий було вісім, eight, відкинули T і в кінці додали T H і вийшло eighth. У слові nine випала E. Пишемо без E, ninth. Кількісні числівники cardinal numerals відповідають на питання скільки? How many? Пропоную пограти в гру, і таким чином ви зможете перевірити, як ви знаєте числівники. Один англійською one, два, Two. Три. Three. Чотири. Four. П'ять. Five. Шість. Six. Сім. Seven. Вісім. Eight. Дев'ять. Nine. І десять. Ten. Сподіваюсь, ви впоралися зі справою і переходимо тепер до порядкових числівників. Ordinal numerals, які відповідають на питання котрий, which. Перший first, другий second, третій third. Я вибирала не всі порядкові числівники, а лише деякі, які варто завчити. П'ятий fifth. А як ви скажете восьмий? Eighth. Eighth. Дев'ятий ninth. Ninth. Зіграємо з вами ще в одну гру. Я показую число, а ви його називаєте. What number is it? One. What number is it? Seven. What number is it? Six. What number is it? Five. What number is it? Ten. What number is it? Four. What number is it? Two. What number is it? Three. What number is it? Eight. What number is it?
Nine. І лишилось останнє число, яке ми з вами сьогодні не вивчали. Це нуль. нуль англійською має два варіанти: або zero, або O. Zero. O. На минулому занятті ми з вами вивчали конструкцію it is, скорочено it's, яка перекладається «це є». Також задавали питання, що це? What is it? It is у множині буде they are. Перекладається однаково, це є, але вживається лише для множини. І тому питання, що це, в множині буде what are they? А так само, як is, ми виносимо перед займенником. What are they? Отже, що це? What is it? Це книга. It is a book. It is a book. А в множині що це? What are they? What are they? І відповідь They are books. Це книги. Як бачимо, в множині до іменника ми додали s за загальним правилом. Що це? What is it? It's a table. Це стіл. What are they? Що це? They are tables. Або скорочено they are tables. Це столи. Що це? What is it? It is my pen. Це моя ручка. Що це? What are they? They are my pens. Як ви можете бачити, присвійний прикметник або по-іншому присвійний займенник відносна його форма не змінюється в множині. І в однині, і в множині буде my. Це моя ручка, це мої ручки. Це мій друг, it is my friend, they are my friends. Це мої друзі. Продовжуємо спілкуватися англійською. Я вам буду показувати предмети, ви маєте їх назвати, а також сказати їхню кількість. Ну, поїхали. What are they? Що це? What are they? They are dogs. They are dogs. How many dogs can you see? Скільки собак ви можете бачити? How many dogs can you see? I can see one, two, three, four, five, six, seven. Seven dogs. What are they? Що це? Це картини. They are pictures. How many pictures can you see? One, two, three, four, five. I can see five pictures.
What are they? What are they? They are tables. They are tables. How many tables can you see? How many tables can you see? I can see one, two, two tables. What are they? What are they? They are cats. They are cats. How many cats can you see? Скільки котиків ви можете бачити? I can see six cats. I can see six cats. What are they? Що це? They are coins. How many coins can you see? I can see one, two, three, four. Four coins. What are they? What are they? Що це? They are pens. How many pens can you see? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. I can see nine pens. What are they? What are they? They are phones. They are phones. How many phones can you see? I can see one, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight phones. What are they? They are tickets. How many tickets can you see? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. I can see ten tickets. What are they? What are they? They are wallets. Wallet англійською – це чоловічий гаманець. How many wallets can you see? I can see three wallets. Перш ніж вивчати правильний порядок слів у реченні, важливо познайомитись зі зворотами, які ми використовуємо, щоб говорити про те, що щось десь є або існує. Ці звороти допомагають нам просто та чітко висловлювати думки, коли ми хочемо сказати про наявність чогось у певному місці. There is – там є, вживається для однини, а there are вживається для множини. Наприклад, там є книга. There is a book. Там є книги. There are books. Артикль випадає, і в множині ми ставимо s з іменником. Тобто ми ставимо іменник у множину, додаючи s в кінці.
There is my pen. Можна написати скорочено. There's my pen. Там є моя ручка. Множину зазвичай не скорочують. There are my pens. Там є мої ручки. В питанні is виноситься перед there. Наприклад, є там стілець? Is there a chair? І відповідь Yes, there is, або в запереченні No, there isn't. У відповіді is ми вертаємо на позицію після there. Yes, there is. No, there isn't. Є там стільці? У множині питання звучатиме Are there chairs? І відповідь Yes, there are. No, there aren't. Отже, яке дієслово було в питанні, таке ми ставимо у відповіді. Are there chairs? Yes, there are. No, there aren't. Якщо в реченні немає обставини, то ми перекладаємо «там є». Якщо в реченні є обставина, тобто ми точно знаємо, в якому місці, то й переклад буде починатись з обставини. Наприклад, There are many squirrels in the park. В парку є багато білок. Слово «там» вже можна не казати, тому що ми знаємо, де саме там, у парку. Цю обставину in the park ми можемо поставити на початок речення, але після нього обов'язково йтиме зворот. In the park there are many squirrels. В центрі міста є нове кафе. В однині ми використовуємо зворот there is. There is a new cafe in the city center. Отже, в центрі міста є нове кафе. Або з комп'ютером є проблема. There is a problem with the computer. В кімнаті три дитини. There are three children in the room. Якщо ми хочемо заперечити, сказати, що чогось немає або не існує, ми просто додаємо частку not до is або are. Наприклад, в парку немає багато білок. There are not many squirrels in the park. В центрі міста немає нового кафе. There isn't a new cafe in the city center. З комп'ютером немає проблеми. There isn't a problem with the computer. В кімнаті немає дітей. There aren't children in the room.
Ми вже частково торкнулись теми множини, тому продовжимо її, і ось що нам потрібно знати. Загальне правило таке, що до іменників у множині ми в кінці додаємо S. Але якщо іменник закінчиться на літери, які дають шиплячий звук, а саме с, с, ш чи кс, то ми додаємо і S для милозвучності. І те ж саме стосується іменників, які закінчуються на О. Тобто після О в кінці ми теж додаємо і S. Наприклад, bus – buses, box – boxes, tomato – tomatoes. Але є винятки. Наприклад, photo – photos. Тобто в слові фото в кінці буде просто S. Або piano – pianos, radio – radios. В основному винятки стосуються слів іншомовного походження. Якщо іменник закінчується на приголосну E Y, то ми змінюємо Y на I E S. Отже, baby – дитинка в множині буде babies. City – місто, cities. Але звертаю вашу увагу, якщо перед Y стоїть літера, яка дає не приголосний, а голосний звук, то ми в кінці додаємо лише S. Наприклад, toy – іграшка, toys – іграшки. Key – ключ, ключі буде keys. Знову попрактикуємо усне мовлення. Я задаватиму питання, скільки чого тут знаходиться, а ви будете відповідати за допомогою зворотів there is, there are. Наприклад, how many babies are there? Скільки там дітей? Відповідаємо there are two babies. Там двоє малюків. How many keys are there? Скільки там ключів? There are one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ten keys. How many tomatoes are there? one, two, three, four, five, six, seven, eight. There are eight tomatoes. Повторимо. There are eight tomatoes. How many buses are there? Скільки там автобусів? How many buses? One, two, three, four, five, six. There are six buses. How many benches are there? How many benches are there? There are three benches. Лавка англійською bench закінчується на шиплячий звук, тому ми додаємо E S. Three benches. How many boxes are there? How many boxes are there? One, two, three, four, five, six, seven. There are seven boxes.
There are seven boxes. How many cities are there? Скільки в нас міст? How many cities? There are ten cities. How many watches are there? How many watches are there? One, two, three, four, five. There are five watches. У нас лишається останній предмет. How many hairbrushes are there? І так як в нас один предмет, ми скажемо there is one hairbrush. В нас один гребінець. Ще маєте запам'ятати, що іменники, які закінчуються на F або F E, у множині змінюються на V E S, тобто ми ставимо V S в кінці замість F. Наприклад, листочок leaf, в множині leaves – листя. Вовк в однині wolf, вовки wolves. Calf – calves – теля, телята. Ніж knife, K перед N не вимовляється, knife, в множині knives. Життя life, lives. Дружина дружини wife, wives. Але існують винятки. Як ви бачите, roof у множині змінюється за загальним правилом roofs, так само керівник chief, керівники буде chiefs. І лишились у нас нерегулярні іменники, які взагалі е, змінюють корінь. Наприклад, man, men. Жінка, woman, жінки, women. Давайте ще раз. В однині woman, в множині women. Дитина child, в множині діти children. Буде помилкою сказати children's, бо children – це і так вже множина. Віл, ox, в множині воли oxen. Зуб tooth, в множині teeth, зуби. Стопа foot, в множині стопи feet. Дві О змінились на дві І. Гуска goose, в множині geese. Миша mouse, миші mice. Mouse, mice. Кубик die, кубики dice. Риба і риби, як в однині, так і в множині, буде одна форма fish.
Fish. Те ж саме і про вівці. Вівця sheep. Вівці теж буде sheep. One sheep, many sheep. Давайте з вами попрактикуємось і розглянемо наступне зображення. Я задаватиму питання, а ви будете відповідати. Наприклад, є там пес? Is there a dog? Is there a dog? Yes, there is. There is one dog. Там один пес. How many bags are there? Скільки там сумок, рюкзаків? How many bags are there? One, two, three. There are three bags. How many cats are there? How many cats are there? There are one, two, three, four. Four cats. There are four cats. Там чотири коти. How many men are there? Скільки там чоловіків? There are two men. Are there umbrellas? Are there umbrellas? Є там парасольки? Yes, there are. Так, є. How many umbrellas are there? І скільки їх там? There are two umbrellas. There are two umbrellas. Там дві парасольки. Are there leaves on the trees? Є листочки на деревах? Are there leaves on the trees? Yes, there are. There are many leaves. Так, там багато листочків. Are there trees? А є там дерева? Are there trees? Yes, there are. There are many trees. Там багато дерев. There are many trees. Is there a bird? Є там пташечка? Is there a bird? Yes, there is. There is one bird. Є там кущі? Are there bushes? Are there bushes? Yes, there are. І нарешті остання на сьогодні вправа. Перед вами поданий невеличкий текст, в якому ви зустрінете нові слова та конструкції, які ми вивчали на сьогоднішньому уроці. Давайте почитаємо його і перекладемо. In my city there is a big park. В моєму місті є великий парк. In the park there are tall trees and lots of bushes. В парку є високі дерева і багато кущів. In the park there are tall trees and lots of bushes.
In summer you can see colorful flowers. Влітку можна побачити кольорові квітки. Написано "ти можеш побачити", але ми можемо перекласти безособовим реченням. Влітку можна побачити кольорові квіти. There are squirrels on the tree. На деревах є білки. There are squirrels on the tree. You can take photos of them. Ти можеш їх пофотографувати. Або їх можна сфотографувати. There are benches for people to sit. Для людей є лавки, щоб посидіти. There are benches for people to sit. There are wooden tables for people to have a picnic. There are wooden tables for people to have a picnic. Там є дерев'яні столики для людей, щоб вони робили пікнік. You can see a lot of children there. You can see a lot of children there. Там можна побачити багато дітей. Men and women with babies walk there every day. Чоловіки та жінки з малятами прогулюються там кожен день. It's a nice place to relax. Це хороше місце, щоб відпочити. Ну, ось і все на сьогодні. Ви плідно попрацювали, будемо закінчувати. Я дуже сподіваюся, що урок був корисним, і зустрінемось на наступному занятті. Bye-bye!